Так там трьоха. Так там троячка. Подивіться, які лапи. Мотивація просто жорстка. Перед початком відео хотів би вам дуже сильно подякувати, що дали на моєму крайньому відосі просто бешений для мене актив. Дуже багато підписок, дуже багато коментарів. Просто дякую кожному. Я буду дуже вдячний, якщо саме ти також підпишешся зараз на мій канал, адже відсоток тих, хто не підписаний і дивиться, дуже великий. Вас ждуть сьогодні просто бомбезні кадри, тому починаємо. Так, тут рівень води піднятий нормально. Можна і вскупнутися. О, ну, це вічні свині. І саме ж головне, що мусорка ось тут буквально, через 10 метрів. Тому треба це все в утіль пустить. Оце важко, капець. Є. Є кабаносик, друзі, є перший кабаносик. Є перший кабасик. Ранковий сьогоднішній. Так. А, дивіться, який штрудель. Ой, дуже красивий. Є кавунчика додому. Давай, друже. Є. Є чібрик. Непоганий. Непоганий. Окунець. Як мені не вистачає підсаки, друзі. Дуже не вистачає.
Гарний окушара, я хочу вам сказати. Дуже-дуже гарний окушара. Ого, так це доволі гарний окушара. Дивіться, який гарнюній трофейник. Це, друзі, трофейник. Подивіться, який грубий, гарний окунь. Ай-яй-яй. Ікряний. Просто, просто супер ікряний окунь. Так, а ну-ка. У мене інструмент. А, є у мене, я думав, що я не взяв. Ай-яй-яй, який ти просто бомбовий. Бомбовий тіпок. Подивіться, який лапоть. Ай-яй-яй, просто, просто круть. Ну, це, друзі, вечір. <laughs> Майже. Буквально через пару годин вже почне темніть. Зранку був один окунь, і оце другий окунь. І все. Тупо цілий день із 7 ранку жодного клювання. Ну нічого, треба вертатись завтра і знову давати джазу. І ще один. Да, так підсів. Так підсів по-дурацькому. Дуже-дуже жваво підсів. Я спочатку подумав, що це зацеп. А це кабан. Ще один кабан. І ще один кабан. На Рінго. Отакий красун. Да, жвавий, ти жвавий, я бачу, ти дуже жвавий чувачок. Дуже жвавий. О, і п'явку мені на рукавицю приніс зразу. Він весь такий в п'явках. Ну ти, звісно, даєш, друже. Роздаєш. Тягла. Додому. Оп. Вибачай, що так вийшло, що ти пузана дав.
Всім салют, з вами Макс. У нас що сьогодні? У нас сьогодні все та ж річка, все той же самий ультралайт. У нас сьогодні будуть обновки. Почну я з того, що розчехлим нашу катуху. Це у нас Daiwa Regal. Як ви бачите, на ній немає шнура. А чого на ній немає шнура? Це все дуже просто. На минулій риболовлі, яку ви можете подивитися отут, ми тестили з вами мікрофлай. Мікрофлай — це китайський шнур, дуже дешевий, який можна там чуть ли не за тридцятку купити. А сьогодні в мене буде щось набагато ліпше за мікрофлай. Це Yamatoyo Light Game 0,25, 150 метрів. Супер тонкий шнур. Я як тільки його розпакував, дуже здивувався. Такими шнурами я ще не ловив, такими снастями. Тому для мене сьогодні це буде відкриття. Зараз ми його мотнемо з вами і потім вам покажу ще пару моїх обновочок. Закидуємо бабіночку в річку і погнали колотить. Для чого це робиться саме у воді? Щоб шнур був трішки під натягом і мокрий шнур, він краще буде лягати вам на шпулю. Головне, оцю бабіну потім не провтикати у воді. Отак. Так, є. Бабінку ловимо сюди і забираємо з собою. Я знаю, що серед вас є порядочні рибаки, які це роблять. А тих, хто не робить, будемо якось з вами учити. <laughs> Чи що, не смітити. І назад. Ляпс. Є. А взагалі запахло весною, запахло японськими приманками. У мене сьогодні в арсеналі буде делегація з Японії. Це у нас Reins і Megabass. По Мегабасові я замовив собі Доктор Хоро. Дуже мені сподобалась форма і цікаво, як Ворскла відреагує на цю форму. Чи будуть покльовки, чи ні. Дві пачки Рейнса, Aji Adder Shad, стандартних, класичних, які будуть розривати і на ставку, і на дикій водоймі. Тому будемо їх сьогодні розлавлювати і дивитися, як взагалі <laughs> риба відреагує. Тому що, збираємося вже прямо зараз. Погнали. Всі посилання на снасті та приманки ви зможете знайти в описі під відео.
Красота! Що ми маємо зразу? Дивлюсь. Рівень води упав. Взагалі упав, подивіться. Це я навіть не знаю, що це, не покльовка, це якась паличка, травинка. Просто все дно встелене якимись такими приколами. А риби немає. Я не знаю, як у вас зараз справи із погодою, але у мене супер холодно. Просто дубарина. Сьогодні мінус 7 градусів. Я наче десь в льоднику якомусь живу, я не знаю. Я бачу, там хлопців із других областей вже ставки пороставали, люди щось ловлять на озерах. Які ставки, які озера? Тут заводі ось позамерзші просто. Не знаю, <laughs> будемо зараз йти долавлювати. Коротше, течія супер сильна. 6 грамчиків зноси. Хоч рівень упав, але течія сильніша. Немає якогось комфорту ловлі. Добрав. Невеличкий, але заїв. Довго він гнався за нею. За приманочкою, але добрав. Ну, це невеликий малюк. Отак його нахрапом буду брати. О! Ну довго, довго я його ждав. Щось він трішки рот підзакрив, а це знову почав прокльовуватися. О. Я міняю взагалі точку просто. Зараз у мене стоїть 0,16.
І навіть при мікрушних приманочках тут влітають, буває, гарні щуки, кілохи. І вони, в принципі, оце дуже сильно зрізають. Зараз із рибою, як бачите, такі собі напряги. Тому зараз я влуплю сюди 0,45. У мене є заготовочка Hard Mono Climax. І зараз я сюди його втулю і поставлю чуть більшу приманку. Зараз виберемо з вами. Як завжди, вітер мій кент мені у всьому допомагає. Коли я особливо записую відео, він найбільше дме. Так, зараз я швиденько відрізаю старе. До речі, не робіть, як я. Не лазьте отак по траві, не торкайтеся одягом до трави, бо то може дуже сильно плачевно кончиться, тому що кліщів зараз дуже багато. Так. І прив'язую дуже швидко. Роблю петельку отаку. Один із самих швидких вузлів. Мабуть, не один із, а я й другого то не знаю вузла. Найшвидший вузол, я б так би сказав. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Петельку закинули. Опа. Намочили і затягнули. Все. Лишнє прибрали. Отаке лишнє. І ще дужче підтягнули. Так, є такий момент. 0,45 хардмоно. Так, і зараз влупимо туди щось таке приманчасте. Так, по приманках я трішки обновився, появились у мене в ячейках нові приманухи мікрушні. Ну, так як Ворскла зараз нічого не хоче хавати дуже, то і шансу розловити їх у мене не дуже багато. Але я давно хотів спробувати фіштейліки отакі. Це лиє мій знайомий Андрюха. Обов'язково треба на них подубасить буде на ставках, але, як бачите, Ворскла не дає їх розловити, показати, як вони класно працюють. Все те, що й було, тільки нові — це ось такий червоний колір, ці приманки, масло і ультрафіолет. З іншої сторони аджі шедіки рейнсовські. Дуже хотів мегабасовського я доктора Хора розловити, прям юзав-юзав його сьогодні, але, як бачите, Ворскла сьогодні не в захваті від мене, напевно. І тут різнобой мікрушний у мене, тіпсики, ізіки двохдюймові, 2,5 мадваг і кометики. А влуплю я зараз Іди сюди. Це у нас Nimble новий, двохдюймовий. Раз і два. Прям дуже хочеться надіятися. Щось погнало, дивіться. Прям такий завиток був. <laughs> Я думав спочатку, що це зацеп, але я бачу, що це не зацеп. І так підсіла взагалі без клюваки, я думаю, що це щукойда. Ну, більш за все, що це щукойда, але не дуже хочу форсувати, бо ультриком я можу її злить. Але дуже важко йде. Шнур тоненький, я боюсь, щоб не наробити дурні. Буду так її потихеньку піднімати, але не дуже бойка. Мабуть, ще не оклигала після нереста. Але важко йде. Ой-ой. Але важко йде. Ого, так там трьошка. Так там трьоха. Так там троячка. Я хоч знімаю тут. Блін, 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 блін. <laughs> Цей прощупав. Там, звісно, вона може завести легко. О, бачу, бачу, он вона, он вона, он вона. Ого! Та ні, йди сюди. Щось вона не дуже бойка. Як тебе взяти? Ай. Ще за самий-самий краєчок. Бляха.
Є. Фу, ого, яке черево. Ого. Який мамонт. Ого. А. Ще й пальці різанув. Фух, друзі, я зараз трішечки шокований. Як трішечки шокований? Я шокований, шокований. Подивіться. Подивіться на мамонта. Подивіться на мамонта. Подивіться на мамонта. Ай. Яка велика щукойда. Просто. Давайте не дуже її будемо затримувати. Зараз швиденько зважимо і відпустимо. Того що в такий період рибу треба відпускати і дуже максимально швидко. Ще й мені пальця різанула. Дуже кайфово. Зараз де мої ваги? Де мої ваги? Фу, я спочатку не поняв, а потім як поняв. Так, зараз кидаємо. Мені здається, що тут трьоха железна. І тут у нас, аби я ще нажав не ЛБ, а кілограми, було б також би прикольніше. Кілограми. Ну, щось мені тільки що показало 7, я трошечки офігел. Так, це у нас, друзі, це у нас от така вага. 3790. 3790. Клас щука. Зараз пару фоточок і відпускаємо її, того що, ну, я бачу, або вона наїлась дуже жорстко, або ще не віднерестилась, ну отака мамзель. Клас. Не смію тебе затримувати, в мене ж руки трусяться. Фух. Відходь. Вони такі великі мамонти. Важко відходять. Ой-ой-ой, клас. Фух. Ну це, звичайно, big. Big pike. Ого. Фух. Все у мене розкидано, все у мене покидано. Ваги. Фух. Що тільки що случилось? А влетіла, ну, грубо говоря, четверка, да? Скажем, що четверка, но насправді. Ой, а тут Насправді 3800, чи скільки вона там показала. Палець у мене тече, але то нічого страшного. Облазив я по своїх точках, рівень води упав. Я вирішив перейти сюди. У мене тут не дуже часто щось влітає. А якщо і влітає, то щось дуже конкретне. Ну і от я, знаючи, що тут є гарна щука, гарних розмірів, я поставив сюди 0,45, влупив 6 грамчиків і поставив німбла. Він був спрямований на великого окуня. Але, як бачите, <laughs> велика щука також може з легкістю влупити таку маленьку приманку. Ну, я знав, що може влетіти велика щука. Щука засіклась за оце перо. Ну, <laughs> в мене емоції просто повні штани, повні підштаники. Не знаю, як у вас. Але щука видно, що наїжена, коли в неї повне черево ікри, воно якось більше туди до хвоста, таке об'ємніше. А тут видно, що наїжена, може то навіть самець, хто шарить, напишіть в коментарях. Я довольний, я надіюсь, ви теж <laughs> довольні. Будемо рибачити далі. Це ще ми не пройшли там містечки, може ще навіть щось влетить. Фух, ну просто, просто кайф. О, є. Невже я відірву виловника щуки? І в мене його не буде. <laughs> Не дуже б хотілося б. А шнурок тоненький. Ну, ось вам і є. Німбл ушов. Хотів вам показати, яку проводку робив. Не покажу тепер. Як бачите, друзі, вона така. Була доволі пасивна. І як такого бою не дала. Я більше переживав за шнур тоненький 0,25 і за ультрік, щоб ніде ні при якому різкому русі вона не поламала мені мою снастюху. Я не пішов плачучи додому. А так, якщо все делікатно зробити класно, то, як бачите, достається і така класна щукою. Да? До речі, наче все вам і розказав, але <laughs> про основне не розказав. Прикупив я собі нові окуляри, полярики. Щось набридло мені в тих китайських ганять, садить свої очі. Наголошу, що в мене до того <laughs> були коротше, очки з Аліка за двадцятку. Тому я вирішив трошечки прибарахлитися і купив собі такі окуляри від Gamakatsu.
Класна поляризація, і такі вони до ока не дуже напряжні, лайтовенькі. Посилання я вам залишу, кому цікаво, можете зайти, подивитися, які там є. Але я зараз іще і цю приманку відірву в цих корчах, тому треба двигати далі. Якось так доволі незвично виходить. Весь зимовий сезон проходив в таку просто погоду бешену, стрьомну, хмарну, снігову, мінусову. І зараз, коли сонце так пригріває, розумієш, що скоро буде новий сезон. Сезон воблерів. Сезон, може, даже і фідера якогось. Не знаю, було б вам цікаво, якби я половив фідерком. Я, звісно, там нубас дуже сильний, але, в принципі, можна було б спробувати. Повернувся сюди, де був основний у мене двіжняк на це місце. Друзі, нам треба з вами підбити підсумки, що у нас сьогодні взагалі случилось. На жаль, приманка, яка мені принесла трофейного щупака на ультрік, я вам не покажу, того що я її відірвав, як і пообривався там дуже класно взагалі, багато приманок відірвав. По окуню, як ви бачите, тишина. Я не розумію його поведінку. Мабуть, уже трошечки погода починає змінюватися, і він починає налаштовуватися себе на нерест, пливти, нереститися, тертись. Це досить таки погано, то що я його толком то і не вспів половити, тому що там пару рибалок було і все. А от таких кабаносів тягнуть дуже класно, особливо на ультрік. Я надіюсь, мої ставки вже розтануть, щоб я пішов туди і затестив свої японські приманки мікрушні, але, як показує лід, то він буде дуже ще довго стоять. А вам, друзі, я знову ж таки хочу подякувати дуже сильно за актив. Я знаю, ви додивляєтесь до цього моменту. Вас мало, але ви додивляєтесь, і просто вам великий респект. Зустрінемося з вами обов'язково на рибалці, відпускайте рибу і всім до зустрічі.